Кібератака J L R. Виробництво відновиться не раніше двадцять четвертого вересня. Кібератака на J L R – тривожний дзвінок для автомобільної промисловості і глобальних ланцюжків поставок. Недавня кібератака на Jaguar Land Rover, J L R, стала справжнім потрясінням для автомобільної індустрії, що ще важливіше, продемонструвала крихкість сучасних глобальних ланцюжків поставок. Зупинка виробництва на всіх заводах компанії, тривала пауза в поставках запчастин і, як наслідок, зрив роздрібної торгівлі – все це не просто виробнича проблема, це серйозний сигнал про те, що компанії повинні переглянути свої стратегії кібербезпеки і управління ризиками. Як експерт, який спостерігає за розвитком технологій і бізнес-процесів вже більше двадцяти років, я можу з упевненістю сказати, ця атака – лише верхівка айсберга. Автомобільна промисловість, як і багато інших галузей, все більше залежить від цифрових технологій, від автоматизованих виробничих ліній до складних систем управління логістикою. Ця залежність робить їх вразливими до кіберзлочинців, які все частіше націлюються на компанії з високою вартістю активів та складними інфраструктурами. Чому J L R стала ціллю? Питання не в тому, якщо відбудеться кібератака, а в тому, коли. J L R, будучи великим гравцем на ринку, що володіє значними фінансовими ресурсами і складною системою поставок, представляла собою привабливу мету для зловмисників. Атака, нібито здійснена групою, яка раніше націлювала Marks енд Spencer, вказує на те, що J L R стала жертвою цілеспрямованої кампанії. Що саме привернуло увагу кіберзлочинців? Швидше за все, це комбінація факторів. Цінність даних. Автовиробники зберігають величезну кількість конфіденційної інформації про клієнтів, розробки, постачальників та виробничі процеси. Складність інфраструктури. Автомобільне виробництво – це неймовірно складна система, що включає безліч взаємопов'язаних систем та пристроїв, багато з яких можуть бути вразливими до кібератак. Залежність від постачальників. J L R, як і більшість автовиробників, покладається на складну мережу постачальників деталей та компонентів. Злом одного постачальника може призвести до зупинки всієї виробничої лінії. Наслідки кібератаки більше, ніж просто зупинка виробництва. Оцінка втрат J L R в п'ять мільйонів фунтів стерлінгів на день – це лише верхівка айсберга. Реальні наслідки цієї атаки набагато глибше і зачіпають цілий ряд зацікавлених сторін. Втрачені продажі та репутаційний збиток. Зупинка виробництва призводить до втрати продажів і затримки виконання замовлень. Це підриває довіру клієнтів і може завдати серйозного удару по репутації компанії.
Фінансові труднощі для постачальників. Зупинка виробництва призводить до скорочення замовлень запчастин і компонентів, що може призвести до фінансових труднощів для постачальників. Як зазначив колишній генеральний директор Aston Martin Енді Палмер, деякі з них можуть навіть збанкрутувати. Це, в свою чергу, може створити нові проблеми для J L R, оскільки пошук нових постачальників та відновлення виробничих ліній займе час і потребує значних витрат. Скорочення робочих місць, як уже згадувалося, постачальники змушені скорочувати штат, що призводить до втрати робочих місць. Крім того, J L R також може бути змушений скоротити штат, якщо атака затягнеться. Збільшення страхових виплат. J L R, ймовірно, зіткнеться з величезними страховими виплатами, щоб компенсувати втрачені продажі, витрати на відновлення та витрати на юридичні послуги. Необхідність інвестицій у кібербезпеку. Після цієї атаки J L R, безсумнівно, буде змушений інвестувати значні кошти у зміцнення своєї кібербезпеки. Це може включати впровадження нових технологій, навчання персоналу та проведення регулярних аудитів безпеки. Уроки для автомобільної промисловості та за її межами. Кібератака на J L R – це не просто проблема однієї компанії. Це тривожний дзвінок для всієї автомобільної промисловості і, ширше, для всіх галузей, які покладаються на цифрові технології. Ось кілька ключових уроків, які можна дізнатися з цієї ситуації. Кібербезпека повинна бути пріоритетом. Компанії повинні розглядати кібербезпеку як ключовий бізнес-ризик і виділяти на неї достатньо ресурсів. Необхідний комплексний підхід. Кібербезпека – це не просто встановлення антивірусного програмного забезпечення. Це комплексний підхід, який включає технічні заходи, організаційні заходи та навчання персоналу. Важливо посилити безпеку ланцюга поставок. Компанії повинні співпрацювати зі своїми постачальниками, щоб переконатися, що вони також вживають заходів для захисту своїх систем від кібератак. Необхідний план реагування на інциденти. Компанії повинні мати план реагування на інциденти, який дозволить їм швидко та ефективно реагувати на кібератаки. Важливо співпрацювати з іншими компаніями та державними органами. Обмін інформацією про кіберагрозію та співпраця з іншими компаніями та державними органами може допомогти всім краще захистити себе від кібератак. Що чекає J L R в майбутньому? Відновлення після кібератаки – це довгий і складний процес. J L R доведеться не тільки відновити свої системи, але й зміцнити свою кібербезпеку, щоб запобігти майбутнім атакам.
Я думаю, що J L R зможе відновитись після цієї атаки, але це вимагатиме значних зусиль та інвестицій. Компанія також повинна буде переглянути свої стратегії управління ризиками та приділити більше уваги кібербезпеці. Урядова підтримка, передбачувана схема відпусток для працівників і допомога постачальникам – це важливі кроки для пом'якшення наслідків атаки. Однак, зрештою, успіх J L R буде залежати від його здатності адаптуватися до нової реальності та ефективно управляти ризиками. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці консультування компаній у сфері цифрової трансформації я неодноразово стикався з ситуаціями, коли недостатня увага до кібербезпеки призводила до серйозних наслідків. Один із прикладів – компанія, що займається виробництвом медичного обладнання, яка стала жертвою рансомваре-атаки. В результаті нападу компанія була змушена зупинити виробництво та сплатити викуп, щоб отримати доступ до своїх даних. Цей випадок наочно продемонстрував, що кібербезпека – це не просто технічна проблема, це бізнес-ризик, який може мати серйозні фінансові та репутаційні наслідки. Кібератака на J L R – це ще один приклад того, що кібербезпека – це не розкіш, а необхідність. Компанії, які не приділяють достатньо уваги кібербезпеці, ризикують втратити все. Укладення. Кібератака на J L R – це серйозний виклик для автомобільної промисловості і глобальних ланцюжків поставок. Компанії повинні вчитися на цій ситуації та приділяти більше уваги кібербезпеці. В іншому випадку вони ризикують стати наступною жертвою кіберзлочинців. Майбутнє автомобільної промисловості залежить від здатності компанії адаптуватися до нової реальності та ефективно управляти ризиками. Саме від цього буде залежати не тільки їх виживання, але й їх процвітання в епоху цифрової трансформації.